Справжні герої дня сьогодні – рятівники. Вони святкують День працівника цивільного захисту. Щороку пожежники рятують сотні людей із вогню. Сьогодні управління із надзвичайних ситуацій у Печерському районі міста Києва нагороджують ем ен есників почесними грамотами та медалями за плідну працю, відвагу та події, які їм найбільш запам'ятались.
Подію, яка відбулася тридцять першого серпня на площі Конституції біля Верховної Ради, Ради. Як ми всі знаємо, в натовп полетіла граната. От. І якраз я із своїм караулом, ну, тобто ми забезпечували заходи на цьому, ну, на, на цій події. Користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх своїх колег із професійним святом, Днем рятівника, побажати їм міцного здоров'я, успіх у нашому нелегкому труді, завжди був затишок, спокій на нашій роботі, у наших сім'ях.
Нас сьогодні вітали голова Печерської районної державної адміністрації Мартинчук Сергій Олександрович. У нас були е, представники церкви української, у нас були ветерани, які вітають наших рятівників, які щоденно виїжджають на різного роду надзвичайні ситуації.
Вони шикуються, щоб почути слова привітання від районного керівництва.
Привітали наших рятівників. Сьогодні День рятівника. Це насправді така особлива професія, це не правоохоронні органи, це не медична служба. Це саме ці люди, які, виходячи на свою службу, вони розуміють, що можуть не прийти сьогодні додому. Хотів би е, привітати цих бійців, побажати їм всього самого найкращого і взагалі всіх рятівників, які на сьогоднішній час і в зоні антитерористичної операції також рятують багато життів і розгрібають завали у розвалених будинках. Тобто це ж не лише гасіння вогню. І, звичайно, ми відмічали нещодавно тих бійців, які гасили пожежу у Василькові. І, звичайно, відмітили і інший особовий склад. Чому? Тому що е, кріпка цепь тогда, когда крепкі звенья всієї цепі.
Митрополит Павло Вишгородський і Чорнобильський намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври проводить молебень за всіх, хто ризикує своїм життям, та тих, хто загинув.